Вінчання. Що таке вінчання? Вінчання — це хто ходить під християнським егрегором, хто ходить в церкву, для них це нормально, я це теж знаю. От. Собі женяться, вінчаються в церкву, всі діла, живуть як має бути. Ну, там клянуться, клятви всякі дуже серйозні дають. Ну, відтоді, як ми бачимо, двадцять четвертий рік показав те, що ці всі клятви до одного місця, тому що люди порозводились дев'яносто вісім відсотків сімей, які були вінчені, не вінчені, без різниці. Означає, що воно не працює. Ну, це зі сторони релігії, хто хоче, я питань не маю, вінчайтеся, ходіть там, ну, це ваше право. Зі сторони магії, хто в цьому шарить, він знає, що вінчання — це є офіційний приворот, де пари дають великі клятви, де створюється карма, і в основному вони приходили, якщо взяти цю пару, яка вінчалася, то якщо ми її дивимося, то там в дев'яносто відсотків випадків знаходиться карма між жінкою і чоловіком. Вони не зря все-таки прийшли сюди і вінчалися. У них є карма п'ять, сім, вісім життів, десять життів, два кармічних вузла є, дуже багато. І вони в багатьох випадках проходять ці всі іспитання. Той, кого вбиває, той того жаліє. Получається, що в основному, якщо взяти зі сторони езотерики, глянути на вінчання, то це офіційний приворот, який обоснується в фундаменті кармічним зв'язком між двома партнерами, які создані душами для проходження уроків. А вже християнський егрегор і ці всі подключки, вони сідають на цей контракт і вже хавають енергію і обучають, допомагають більше обучати людей. Більш жорстокіше. Ну, от, от в основному там є подключки, і якщо робити чистки чакрів, то без вінчання вам чакри не почистиш, тому що е, там є дві чакри, на яких вони стоять. І в більшості випадків, якщо ви підете в церкву розвінчатися, вас ніхто не розвінчає. Розвінчують тільки для того, щоб знов вінчатися в другу жінку чи чоловіка. Получається привести слідущого раба. Ось. Тому в церкві вас в основному не розвінчають. Хоча в церкві є обряди, де її розвінчують. Но в дев'яноста дев'яти відсотках вас не розвінчають. Або буде платний батюшка, який це зробить. Тоді це питання вирішиться через регрес. Розвінчування, розхрещування рішається питання через регрес. Проработки, і буде вам щастя. Хто не може це зробити через церкву, це можна зробити через регрес. Кому потрібні родові практики, матриця судьби, консультації, чистки, амулети, обучення картам Таро, магії воску, онлайн-школа, звертайтеся в особисті. Всім пока-пока.